Всіх вітаю в таку 30-градусну жару. І сьогодні вже у нас зараз початок, ну вже майже четверта, пік саме жари, але треба нарізати саджанці і сьогодні їх посадити. І садити ми сьогодні будемо Пегас, це королівський сорт півночі, який дуже багато надавав нам вусів, тому що тут просто конвейер по виробництву. Я навіть не знаю, чи ми сьогодні цю грядку всю обріжемо. Бодя зразу, бачу, пішов в бой, тому що саджанців дуже багато, їх просто нереально багато. Зараз я трошки відерце якесь наріжу і вже буду за ним іти обрізати саму полуницю. Я думаю, якщо ми сьогодні Азії 700 наскубали, то тут буде, я думаю, вся тисяча 100%, тому що дуже багато саджанців. Вони невеликі, це саме такі хороші саджанці садити касети, але ми будемо садити більш таку копану розсаду, хоча б Азію, Полку, Альбу і Пегас, це 4 сорта висадити хоча б по 1000 штук копаної, а потім вже почнемо садити в касети.
Хорошо, хорошо, що десь таке є.
Що?
Хорошо, що таке є.
І щоб ти розумів, через 4 дня, через 5 днів, якщо прийде похолодання, бо знов таке саме.
Це мені таке другі градки. Я там ішов, ти теж міг запутати, що у мене така градка якась. В начале, понял? Тоже тих порошков гибель.
Де, а то там?
Вон там, да, там пизда то. Обещание собі помирать.
Щоб ви розуміли, оце у нас була посадка по одному кущу. Давайте порахуємо з вами, скільки один кущ станом на зараз дав нам вусів. Один. Так, це лишнє, це листки нам не треба. 2, 3, 4, 5, 6, сьомий щось засох, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 вусів з одного куща. Це виходить в середньому протягом тижня вдвох 15 пагонів. Плюс-мінус, тому що там ще маленькі вуси, поки вони витягнуться, ну дамо час. Два тижні, раз у 2 тижні ми зрізаємо з такого куща 15 вусів. 15 вусів, 15 пагонів.
Таких тижнів у нас буде як мінімум за сезон 5. Тобто один такий кущ дає більше, ніж півсотні нам паганів. І це реально досягнути навіть без поливу. Тому такий цей сорт Пегас, він доволі таки, ну, як конвейер по виробництву вусів, чесно кажучи. Тобто це доволі вигідний сорт для комерції. Їм непогано займатися, і він як по ягоді хороший, він зараз це, в принципі, йде, його вже вибрали просто. Ягода хороша, і ягода лежка, глянцева, красива. Оце, що вона трошки пізно, після Азії починається і так далі. Але як навіть для власного споживання, навіть для продажу, я вважаю цей сорт один із непоганих сортів. Причому доволі древній сорт у нас іде Пегас. Це не якась там ультрасучасна селекція, це ще сорт, по-моєму, 1975 року випуску, ну, якщо так сказати. Може, навіть помиляюсь на декілька років. Трошки вже ось обрізали, я вже ось іду. Там Бодя почти дійшов до кінця грядки, зараз Бодіну сторону почну обрізати. Хотів розповісти трошки про стійкість сорту Пегас. Я це у відео згадував, розповідав вам у відео, що доволі стійкий сорт і він дійсно такий. Бо ми ось ідемо, я ні одного такого покрученого куща, по-перше, не бачу. Тобто доволі стійкі, доволі даже древні, но, як бачите, старичок хороший. І по хворобам, і по стійкості до хвороб, і по стійкості до цього крутіння листя він хороший сорт. І я не бачу ніде білої і бурої плямистості. Тобто, що це ми тоді давали? Парацельс ми пройшлися, і потім Міраль плюс Альфа-Супер від кліща ми давали комбінацію. Це вже була друга, потім обробка після Парацельса. І я так ось дивлюсь, то сорт, в принципі, стоїть, як ото його посадили ось буквально декілька днів тому. Да? Ніякого і проблем з листям, нічого, все хорошо. Тому що чим довше стоїть полуниця, тим більше на ній вже починається хвороб. І я його садив в середині жовтня, і я так дивлюсь, то ну, все хорошо. Також тут треба пообрізати, тут теж багато полуниці, багато нових саджанців, хонеї, але треба брати зошити. Бо я бачу, місцями є галячів, трохи поспіла пізня полуниця, і багато вусів ось віката в мене почалось. Тут вікат просто, я не знаю, викидає сотні вусів. А це, по-моєму, пішла вже чи вікат, а, це вікат. Там, напевно, я не знаю, треба дивитись, бо я вже ну, не пам'ятаю, там треба зошит брати. Вікат і Молінг Пандора тут ще ось бачу трохи є. Ще навіть можна походити і поїсти. Це, по-моєму, пішов вже Молінг Пандора. Тоже хороший сорт.
Монік Мадора тут дуже багато вусів дає. Ну і ось ще Імперська Азія стоїть, тут 5 кущів паганами садив у листопаді. Тоже хорошо. Ну, почти вже ось півгрядки пройшли. Що ми там взяли? Ми десь штук 300 взяли вже. Ну, я думаю, штук 700-800 тут повинно бути по розсаді. Хто дивиться відео перший раз на моєму каналі, то ми обрізаємо листя по одній простій причині, щоб полуниця розкущувалася, краще ріс корінь, і вона зараз, як почне маса наростати, вона масово почне викидати вуси. І так 15 вусів на одному кущу ми рахували. Ну, тут буде вусів достатньо багато. Вона в жару цього не боїться, можна сміло робити. 3 дня, і тут вже буде знову те саме майже стояти. Ну і потім ми вже пройдемо хімічні обробки по листю зробимо, це Парацельс плюс Твікс. Ми зробимо. Від хлоща поливати ніхто не буде, тому що тут його немає. І добриво дамо потім. Там трошки, знаю, піде похолодання, дамо добриво, і вона теж буде пускати хорошо розсаду. Це буде фосфорна калійна підкормка. Азот ми зараз поки що давати не будемо.
Щоб не путати, я беру гігантську, потім я собі понял. Барашку собі. Я вже путаю. Тут її пошло мега много. Очень много. А я поїв.
Бачите, тут конкретно застряв.
Тут я їх не говорю. У відрі мінімум 200 штук буде.
Там, бачу, дуже багато по розору йде.
Тут все і що тут робиться. А ще з тієї сторони ще буду обходити.
Да.
Це так кажеться. Нема, нема. Нема, нема, не є.
Ну ось уже ми зробили, Бодя пішов. Десь 6 відер ми 10-літрових тут саджанців напіляли. А до штук 800-900 буде, я думаю. Бачите, скільки тут його тих вусів, вус на вусу просто. І тут через 3-4 дня, от якщо там піде похолодання, йдуть дощі, дивлюся. Це якщо буде гроза, прийде дощ, це через 3-4 дня тут буде знов все в усах. І знов прийдеться йти. Ну, може 5 днів, може тиждень від сили. Ну тут знов їх буде стільки само.
Така земля тут пухка йде. Знизу якийсь чи овес був в тому році, чи що. Така хороша земля для полуниці. Вона ще буде хорошо рости. Пегас взагалі сорт, який дуже швидко приживається по копаній розсаді. І мені він подобається тим, що він на такому пісковатій землі його садиш, і він моментом приживається. Не знаю, як в цьому році буде, подивимось по погоді, тому що це вона дуже важливо. Але нам вже грозу на сьогодні передають. Плюс у нас буде трошки затінявки. Я думаю, він вже почне от непогано накущуватися. Я думаю, днів 10 і він вже почне приживатися нормально. Ну ось так ось нам скосили сьогодні знову. Тобто це ми по півгрядки ще на цю на Азію залишимо, щоб так от продовжити Азію. А пегас бо так по одній стороні. Я думаю, повинно вистачити, тому що там ще ось бачите, скільки пегасу. Тут цілий мусорний пакет ще стоїть і плюс відро спресоване. І Боді вже там десь до сотки висадив.
74. Ще, блядь, там.
Тобто сьогодні буде такий міні-рекорд поставлений у нас. А по копаній розсаді за день ми виходить десь більше, ніж 1500 саджанців посадимо. Це багато. Це реально багато. Тут уже поливати треба відра 10 як мінімум. Також поясню вам трошки, от люди питали мене якось. А ви що, овес скошуєте, потім скопуєте? Да, ми скопуємо. В ідеалі було б розбити ще потім мультикультиватором, але вистачить і сапкою порозбивати ці грудки, тому що пухка земля пісковата. Нам скошує дядько, тобто тіткін чоловік, їх там кури, кролі. Кролів може і нема, не пам'ятаю вже, ну качки точно є. І оце вони на січкарні його проганяють, оце так ми його зараз оце скопуємо. І полуниці тут дуже сильно подобається копані, тому що в тому році, а там, де тільки на перша грядка картоплі стоїть, то ми там садили, і теж така сама була система, овес. І от останні посадки ми з Богданом вже садили, знімали для вас відео, то оце саме ми по такому класно садили, то ну, дуже хорошо було. Пісковата земля, полив, пухкость, овес дає поживні речовини, дали 2 рази фосфора, і коріння просто таке, як на картинці. Чуть ли, знаєте, не розсада фріго виходила. І вона тоді їхала, по-моєму, по 6 гривень. І всі, хто там осінню купував, то вони були в захваті. Навіть ту нагрузку, яку я відправляв, людей вона приживалася. І в цьому році скидали фотографії, що навіть незначний корінчик був посаджений пізно, і все-таки в їх був непоганий врожай для першого року. Так виглядають 700 саджанців, посаджених Богданом.
Залишиться ще йому там трошки там досадити і все. Сьогодні було посаджено 660 Азії. Там, де затінялка стоїть, вона вже там потрошку вже прив'яла, але це нормальна практика, вона буде прив'явша, поки вона не приживеться, тоді вже вона почне вставати. Ну і виходить у нас зараз 870 пегаса. Це, щоб ви розуміли, це ми нарізали з двох грядок. У нас виходить зараз на ділянці десь приблизно, ну може, таких грядок, я не знаю, ну таких толкових, я думаю, з десяток назбирається. Може менше. Так щоб прямо так от, там по 500, по 400 саджанців там було. Я думаю, таких толкових декілька назбирається грядок. 5-7 є точно. А другорічку треба зараз повністю брати серпи, там чуть ли не мечом її обрізати, тому що там дуже така вона потужні кущі і ну, не вийде там ножицями, або буде довго це. То треба десь якогось серпа знайти, да швиденько так його пообрізати під ноль майже, і хай вона дає вуси. Якщо ми не будемо лінуватися, якщо ми не зможемо там, і буде знаходитися час і все, я думаю, до початку липня тут повинно стояти в районі 5000 саджанців. Тому що зараз оце, що ми насадимо, ті грядки через днів 5, грубо кажучи, знову дадуть там в середньому по 200-300 саджанців кожна. Це вже півтисячі. Це вже буде тисячі дві тут. Ну, тобто нам цієї землі, ну, на жаль, не вистачить, тому що в цьому році вузька грядка шириною десь метра два і довжиною метрів нам дали десь до, може, 40. Тобто 2 на 4 виходить там, це майже сотка землі. Майже. В тітки в тому році у нас була грядка шириною до 5 метрів, може 4 метри, бо сітка була 4 метри шириною, і довжиною 30 так само метрів я садив, навіть вже й далі. Тобто там було більше сотки. Ну, в цьому році, мені здається, саджанців багато буде. По поводу заказів, я розумію, що ви хочете попасти там на ці сорти і так далі, але зараз, поки ми не висадимо, хай буде пауза. Там є певні закази, ми зараз касетку почнемо садити, там стаканну розсаду. Трошки вже буде діло пойде по заказам, порозпродаємо його трохи, побачимо по списку. І може навіть буде анонс. Но це все залежить, чи ми швидко там обріжемо полуницю. Якщо ми швидко її обріжемо, вона дасть масово вуси, то мені здається, якщо ми будемо таким інтенсивом садити навіть хоча б 3 рази в неділю, по 1000 саджанців за день, навіть по півтори, то за місяць ми зможемо насадити багато для вас. А там я далі запишу на цю тему відео. Так що, друзі, пишіть коментарі, щоб це відео набирало перегляди, ставте лайки. Ну і по бажанню підписуйтесь на мій канал Українське село, якщо ви бажаєте не пропускати такі випуски. Всім до зустрічі!